І так, день вам добрий, восьмий епізод по третій частині Відьмака. Продовжуємо з того моменту, де завершився минулий епізод. Просто, іншими словами, ми просто шастаємо по навколишній території і шукаємо пригоди на нашу п'яту точку. Або, іншими словами, я після того, як передивився дошку об'яв, зараз шарюсь від одного знаку питання на карті до іншого в сподіванні, що я щось цінне десь знайду. А ми сюди не можемо попасти чомусь. Удочка, нафіг вона мені здалась, я навіть не знаю. Але по карті у нас в цьому напрямку є ще дві точки. Одне це гніздо, інше то місце сили, з того, що я пам'ятаю. І ми зараз туди будемо пертися. Мені треба навчитись розрізняти те, що я, блін, нафіг бачу. Бо я щось ні чорта не можу зрозуміти, на що я дивлюсь, коли я бігаю. А ну цікаво. Як завжди, отаке от бревно, не знаю, як його назвати, знаходити. Отже, всередині будуть гроші. Це якась, якась фішка незрозуміла для мене. Всі отакі от о, повалені дерева, які я знаходив, пусто, пусті всередині, вони завжди мали щось ще всередині у себе додаткове. Тобто якісь там грошенята, там ще якусь фігню.
Покончим с этим!
Я хотів вімкнути відьмацький зір, чи як його там, чуття відьмака. Як його там правильно називають, не пам'ятаю. Бо я не бачив, де цей довбаний ворог знаходився.
Магия — это место силы.
Ти диви, Геральт, да ти розумний.
Гнездо гулей, надо его уничтожить.
У мене немає бомб. І шкода. Використаємо цю штуку. Отримаємо ще одне очко вмінь. Я, до речі кажучи, про них забув. Минулий раз отримав одне. І забув використати. Поки що, в принципі, від цього великого сенсу у нас немає. Ми, напевно, знак Ірден ще далі прокачаємо. Чудово. І я, напевно, буду качати ще промивку мозку. Аксій. У нас очок уміння вистачає, де вони написані, я не бачу. Я осліп. Коротше кажучи, після цього ми ще прокачаємо другий рівень якогось знаку. Скоріш за все буде знак Квен активний ефект, або, можливо, навіть знак Ірден.
Обидва знаки дуже добре захищатимуть нас. Тільки от знак Квен ще нам здоров'я буде відновлювати. І після цього я вже почну прокачувати оці от уміння, які підсилюють атаки. Але то буде аж на рівні восьмому, і в тому випадку, якщо я достатньо довго буду грати в цю гру, як можна здогадатись. Так, тут у нас ворогів купа, вони скрізь там шастають, що то щось роблять. Треба перевірити, чи ми зможемо зробити зараз ще якісь бомби. О, білий мед. Весела штука, яка мені нафіг не треба. Кошка. Також прикольно, але воно мені не треба. Білий мед токсичність знижає відьмака.
Гнездо гулей, надо его уничтожить.
А цей а, кошка дає можливість нам бачити посеред ночі. Так, тут з'явились вороги раптово. Десь ще двоє набігло. Можливо, ви тут і були, але я вас не бачив. Отже, для мене це означає, що ви просто від мене ховались, мене боялись, і за це я вас зневажаю. Ви маєте просто померти. Цікаво. Скільки людей взагалі, граючи Відьмака, прокачували сильні атаки одразу? А то я так, чогось у мене складається враження, що більшість гравців в основному перемикається на... Вірніше, не перемикається, а одразу переходять на прокачку легких атак, швидких.
Гнездо гулей, надо его уничтожить.
Тепер у нас нові бомби з'явились після медитації, вони відновився запас того, що вже було. Нам би ще бомб надіставати. І на цей раз золотого кільця не було. І, напевно, навіть гуль додатковий не з'явиться. Ладно, пофігу. Перезарядимо наш знак. Це у нас арт. Арт на а арт нам начхать. А гуль все-таки з'явився. Довго він тут. Прийшов подивитись, що тут з гніздом тут відбувається. Чи ти так невдало заспавнився просто? Ладно. Наступна наша точка, яка нас цікавить, знаходиться під водою. Все буде трошки весело, і головне, щоб я зараз прямо пішов. Якраз вдало я йду по прямій дорозі, туди, куди треба, повз набір вовків, з якими я не хочу мати справу, бо вовки – це набридливі істоти, які в майбутньому у вас будуть помирати просто з одного удару.
Ще не було, щоб хоча б одного дерева такого, яке б мені не дало гроші. Так, оце от дуже складна ділянка. Нам для неї треба аж арбалет і наш улюблений знак Квен, який я буду дуже активно використовувати. Фішка в тому, що у нас тут утопці, а з утопцями під водою можна битись тільки за допомогою арбалету. Вон він. Пух. Поплили. Швидше, швидше, Геральт. Швидше. Щоб він нас не наздігнав. І отак от ми тебе зараз прикінчимо. Тут у нас, здається, десь три чи чотири утопця знаходиться. Чудово, віддихались. Тепер знову під воду. Ниряй. Треба не забувати, що у нас знак Квен уже зник. А, це два утопці. Ще десь має бути один, як мінімум, якщо я не помиляюсь. Здається, з води не можна підбирати їхні речі, на жаль. Тобто трупи тут так і будуть плавати. Так, ладно. Поплили шукати, де наша ще фігня знаходиться. Фактично, я це все роблю заради якогось маленького мішочка з золотом. Всього два утопця. Я очікував побільше. От, здається, оце от і все, що тут можна підібрати. І на цьому з цим місцем у нас все закінчилось. Ще можна, в принципі, траву побери, е, ну, крушину підбирати. І на цьому, в принципі, все. Можна заради приколу ще й побити утопців, але я з ними, з ними справу не хочу мати. Тим більше він тут залишився всього лише один і ще й десятого рівня. Так, тепер треба поглянути, що у нас далі в меню. В нашому веселому-превеселому меню. Так. Походу, треба пертися ж сюди, щоб, коротше кажучи, там всяку фігню прикінчити, але зараз ми відволічемось на те, що... На що ми відволічемось? Правильно, на ремонт, екіпірування, продажу всякої фігні і, можливо, спробуємо зробити ще один меч з школи змії, на цей раз вже покраще. А, одно за... а заодно ще глянемо, чи можемо ми зафігачити собі срібний той меч інший. Подивимось, наскільки він краще, ніж той, що у нас зараз є від школи ж змії.
Вы шпионите?
Так.
Сделай.
Декс. І того.
Срібний меч. На дев'яносто пошкоджень більше наносить. Прикольно так. дванадцятого рівня е, бандура така нехила. Але, походу, у неї фактично нічого, крім е, пошкоджень, немає. Так. Для цієї фігні від школи змії нам треба затаритись е, срібним цим. Срібною нашою фігнею. Топориком ніколи не користувався, користуватись навіть не хочу. Ого, легка броня, труселя, які дуже непогані. Так, це залишимо, це продамо, продамо, продамо. Перчатки. Переживете те, що я тут зараз копошусь в цьому меню. Так, цей плюс чотири, плюс п'ять, плюс три. Продаємо, продаємо і продаємо. Тепер треба перевдягнутись, напевно. Бивай.
Бывай.
Мені треба взяти оце от, натягнути ці сапоги, натягнути ці штани. І тепер
Вы шпионить или по делу?
я у справах до тебе.
Сделай для меня одну вещицу.
Угу. Зроби мені одну смачну річ. По-перше, розбери мені мої чоботи, в яких я ходив. Скільки мені треба малий гліф ігні. Потім у нас відьмацька фігня. Давайте ми її також розберемо. Тепер ми відремонтуємо все. Чудово, тепер ми спробуємо щось зафігачити. Щоб на це нам треба дофіга золота. А отже, я ніфіга зараз зафігачити не зможу. Скільки нам треба? Аж п'ятсот сімдесят одна золота монета, чи як її назвати, не знаю. Крони нам п'ятсот сімдесят одна штука треба. Їх, в принципі, набрати можна, але я цим зараз не хочу займатися.
Бывай.
Тому що меч у нас не настільки вже й поганий в порівнянні з тим, що ми отримаємо під кінець.
Говорят, женщины севера моются раз
Стой!
Так.
Не будь безрассудным.
Ви розстроїли стражу за те, що я ударив просто... Як його? За те, що я ударив просто стовпець. Заборчик оцей от маленький. Жах. Треба мені поменше кнопки плутати. А то я так відчуваю, що це дуже погано якось закінчиться для нашого бідного Геральта. Так, що я хотів? Тут у нас зараз має бути по дорозі ще одне додаткове завдання, яким ми, напевно, зараз займемось. Ви ще хто такі? Ви солдати просто?
О!
Не цікаво. І тут, здається, біля цього місця у нас якраз таки знаходиться завдання. От воно.
Помогите путнику!
Что случилось?
Чудовище! Чудовище из болот! Говорили мне, что здесь дорога опасная, а я не послушал, и по делам мне!
Меньше стенаний, больше фактов. Что случилось, как помочь, и помни. Ведьмаки за даром не работают.
Ну, собрался я к черным торговать. Вдруг конь переполошился и понес. На колдобине вылетел и я с козел, а повозка поехала дальше. Вдруг слышу какое-то бульканье, ржание и чавканье. Что-то там было. И что-то, кажется, сожрало сивку вместе с копытами. Товар в повозке, а мне и проверить страшно. Я подумал, может, вы? Больше всего мне один сундучок важен. Принесите его, очень вас прошу.
Ладно, схожу. Когда найду сундучок, дам знать.
Ох, брехло, брехло. Так, ладно. Перемкнулись на завдання, мало не забув це зробити. Що, з цієї штуки нічого витягнути не можеш? Ладно, от сліди.
Следы повозки, она заехала в болото.
Чудесно. Шкура якась фігова, нам треба знайти повозку, пройти вповз, повз ворогів, яких ми тут, напевно, ще не бачили ні разу.
А вот и повозка. Повозка, утыканная стрелами. Интересно. Здесь стоит осмотреться повнимательней. Стрела. Об этом он не упоминал.
Так. А тут ще має щось одне бути. От.
Прямо в шею. Хороший выстрел. Или у этого моего купца серьезные проблемы с памятью, или он врет.
Ну, коротше кажучи, як бачите, той чувак просто підстрелив цього чувака, який їхав в повозці. І...
Повозка, утыканная стрелами.
Так, хорошо, хорошо. Окай же ж. Знову я кнопки плутаю якогось біса. Так, нам треба тепер знайти коробочку, яка десь тут недалеко, до речі кажучи, валяється.
Питання в тому, наскільки недалеко, бо я вже забув. Замість цього я просто походжу і позбираю всяку фігню тут навколо. Де вона? Де ти, коробочка? Зате у нас тут є медок. А медок ми що? Правильно, ми його любимо. Тому ми його дістанемо собі, щоб потім захавати. Непоганий такий ресурс, щоб відновлювати здоров'я. Так. Десь тут має бути наша шкатулочка, коробочка, фігнюшечка. Вон вона. Як я її не побачив перший раз.
Должно быть, он об этой коробке говорил. Заляпана кровью. Человеческой.
От так от. Погнали. Тепер трошки поганяємось за цим чуваком після того, як скажемо йому прямо в обличчя, що він придурок. Так, де ти тут?
О, так что, нашелся сундучок-то мой?
Нашел я твой ценный сундучок. А еще кое-кого похожего на возницу. Со стрелой в шее. На этих болотах дриад нет, а утопцы и водные бабы из лука не стреляют. Других подозреваемых нет, вот я и думаю, что...
Осторожно, сзади!
Сзади ничего нет. Я ведьмак, так что я бы услышал. Так же, как слышу твой пульс. Очень быстрый, как у лжеца. Посмотрим, может, наездник из тебя лучше, чем мошенник.
Ого. Так, де моя плятва? Завантажуйся швидше. Щось ти повільно працюєш. Чудово, плотва. Це, напевно, плотву тільки завантажували.
Вперед, плотва!
Погнали. Нам треба навестись на цього чувака і дуже влучно зробити постріл з арбалета.
Не торопись! Надо его привести в чувство. Подъем! Вот видишь, на вранье далеко не уедешь, даже верхом. А теперь говори, кто ты такой и зачем напал на повозку.
Ефрейтор Ян Гейрмер, шестая Темерская дивизия, второй полк. Распущен. Но все еще действует. По-тихому. Из леса. Это был медицинский транспорт. Я не хотел, чтобы он попал к нильфам. А лекарства нашим ребятам они тоже пригодятся. У нас много больных. Отпусти меня, тогда, может, они выживут и еще будут сражаться за свободный север.
Добро, езжай. Желаю тебе и твоим товарищам, что прячутся по кустам, славной виктории в сражениях с Нильфгаардом.
Чувство юмора у тебя гнусное. Но мужик ты порядочный. Возьми вот золото, я ж обещал. Выпей за серебряные лилии и память короля Фольтеста.
От так от. Так, у нас тут фактично, я так дивлюсь по часу, ми з всією картою точно за цей час не розберемось. Залишилось тут ще на хвилин тридцять згори того, що у нас є. Тому, можливо, що цей епізод буде останній по Відьмаку. Або ж наступний епізод буде всього лише там хвилин п'ятнадцять, порівняно коротенький. Іншими словами, мені ще варто буде про це подумати. Я взагалі туди біжу, туди біжу. Зараз ми ще навколишню територію перевіримо. Тут хіба що мені, як його, більш повільніше рухатись. Так, у них є лучник, який ось він. Люблю, коли лучники розпадаються на шмаття отак от одразу. Що з тим чуваком трапилось? Він просто впав і помер. Ой-ой-ой-ой-ой, як тебе пошматувало. Не роби так. Чудово, всіх прикінчили. Наберемо ще сміття. До речі кажучи, сміття треба буде якось продати все, що я тут набираю. Але ми це вже зробимо якось пізніше. Можливо, я це сам зроблю поміж епізодів. Так, тут у нас просто фігні всякої. Поки ми це все не обшукаємо, нам не скажуть, що це місце вже оброблене, так би мовити. Що тут вже нічого робити. Так, здається, все тут. Як ви мене задовбали. Довбані ви собаки. Так, тепер на болото пройтись. На болоті у нас ще знаходиться якесь місце, біля якого ми щось там можемо знайти. Не пам'ятаю, що конкретно, але тут щось має бути цінне. А також ще пару утопців, якщо я не помиляюсь. Откуда? Звідки? А, да, точно, згадав. Оце от вся охорона, яка тут є.
Та й, по суті, це всі скарби, які тут були, те, що я підібрав. Ті пару якихось речей. Так, що у нас тут такого? А, так, гліф ігні можна сюди запхнути. Мечі на порядок гірше, ніж те, що у мене є. Штани і вся інша фігня також фігові. Є трошки спирту, меду, хлібу та іншої різної прикольної фіговини. Матеріалів сто п'ятдесят кіло. І трошки сміття в рюкзаку. Так, давайте поглянемо. Не та кнопка. Давайте поглянемо на карту і вирішимо, що я далі буду робити. Бо, в принципі, з Відьмаком вже варто завершувати мені. Бо, чесно кажучи, далі хіба що залишається рухатись по сюжету. Так, зрозуміло. Я, в принципі, бачу, що... Я от не пам'ятаю, що оце от таке. Зараз ми зачистимо оце от поселення, хай сюди прийдуть люди. І на цьому, напевно, завершимо цей епізод. В наступному епізоді ми порівняно коротеньку пробіжку по навколишній території зробимо. А порівняно коротенькою вона буде, оскільки, ну, по суті, тут все знаходиться на відстані витягнутої руки, якщо це так можна назвати. А це означає, що я десь за хвилин п'ятнадцять-двадцять, напевно, з тим всім справлюсь. І там єдине, що залишиться, як я вже сказав, це сюжетні завдання. А сюжетними завданнями я не хочу займатися, оскільки немає у мене дуже великої впевненості, що, коротше, в майбутньому, я, вірніше, не в майбутньому, а що я продовжу далі грати в Відьмака і взагалі, чи продовжу я далі робити відео на каналі після того, як пройде літо. Хоча, напевно, буду робити. Але буду робити відео тільки по тому, що мене цікавить, і дуже вяло, тільки в тому форматі, в якому мене цікавить. І я стукнув свій мікрофон. Так. Зараз, напевно, заодно ще й продамо тут різну фігню, яка у нас набралась цим людям. Тут якраз торгаш є. Ти диви. Вміння персонажа у нас відкрились. Так, що я хотів? А, я хотів, я хотів. Ми знак Ірден прокачали. У нас... Блін, де воно пишеться? Хай йому грець. Очі мої, ви чого мене так... А, у нас одне очко у мене. От ми, коротше, використаємо на активну варіацію знаку Квен. Отак от, чудово. Тепер, якщо ми будемо... <laughs> Чувак бджіл злякався.
Жах якийсь просто. Або ні. Там он є якісь вороги, які шаряться. Недалеко порівняно. Ще скажіть, що когось тут жерли. Ти диви, когось і справді жерли. Вовки просто прийшли на цю територію і жерли когось. Чи це той чувак, якого я вбив? Ні, це якийсь Вася інший. Коротше кажучи, зараз у нас Квен вже активна друга його абілка. Друга абілка, яка дозволяє мені робити отак от. Створювати бульбашку і під нею ходити. Жере воно енергії достатньо сильно. Ще й вибухає. Прикольно. Дуже прикольно, як ви думаєте. Мені, наприклад, ця фігня подобається. У нас є захисний вибуховий щит, який е, в наступних серіях ми будемо ще й ну, в наступній одній серії, як мінімум, ми будемо ще випробовувати проти ворогів.
Откуда боги привели? Приветствую.
Я хотів мед підібрати, скотино.
Покажи свои товары.
Натомість я тобі зараз продам всю херню, яка у мене є. Це херня, це херня, це херня. І це херня, і це херня. А тут нічого продавати не буду. Давайте подивимось. Фіал херня. Ток, трубка херня, не куримо, граблі херня. Удочка херня. Херня також. І це херня. Хто тут бриється? Я не бриюсь. І це херня. І оце от херня. Це що таке? Це медвежя шкура, ще треба. Череп херня. Тарілки херня. Темерські знаки. Один собі залишу. Так.
Бывай.
Мені раптово захотілося задуматись, чи можу я знайти тут десь...
Если у меня сын родится, откуда боги привели?
А, так, що тут валяється?
Геральтом?
А, шматки чудовиськ. Коротше, я от пробував згадати, чи є тут місце, де постійно респавняться привиди, але щось мені в голову нічого такого не прийшло, тому якось без цього обійдемо. Хотів меч школи змії зафігачити собі. Коротше кажучи, на цьому у нас, в принципі, все. Тепер ми вміємо робити бульбашку, яка вибухає і лякає людей. Бачите, аж чувак як злякався. І в наступному епізоді ми фактично просто закінчимо з про... не проходженням, а просто прошарюванням навколишньої території, щоб виконати всі оці от знаки питання, яких у нас залишилось сумарно п'ять штук, якщо я не помиляюсь. А після цього нас чекають якісь сюжетні завдання.
І, чесне слово, до того, як ми на них перемкнемось, я, напевно, на літо завершу з Відьмаком. Хіба що, як я в минулому епізоді казав, хтось відпишеться, що дуже сильно хоче побачити ще продовження цього проходження в моєму виконанні. На цьому, в принципі, у нас все. Бувайте! До наступної зустрічі!